19 квітня, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, від отриманих поранень під час участі у бойових діях в Ізюмському районі Харківської області загинув солдат Володимир Вишняков. 30 вересня Кам'янське прощалося з героєм.
Захисникові України Володимиру Вишнякову тепер завжди буде 36 років. Він закінчив ДДТУ, проходив строкову військову службу 2006-2007 років, учасник АТО, працював у вагонному депо Укрзалізниці.
Володю я знав з дитинства. Це був дуже гарний хлопець. Таких людей замало, які можуть посміхнутися і надати так натхнення на цілий день. З 2014 року теж приймав участь, був поранений. Ми з ним зустрічались деякий час. Коли сказали, що Володі не стало, то, ну, це велика втрата. Це єдиний син у батьків. А герої не вмирають. Все буде Україна.
Про загибель героя у соціальних мережах сповістив міський голова Андрій Білоусов. Наступ Збройних сил України дав змогу звільнити територію, де боронив Україну наш земляк, знайти загиблого та направити його на поховання у рідне місто. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.